Грузину, який у Луцьку тяжко поранив чоловіка, оголосили вирок. Нагадаємо, ввечері 21 лютого 2020 року на території одного з готельно-ресторанних комплексів неодноразово судимий громадянин Грузії розбив голову чоловіку, який зробив йому зауваження. Після того нападник, схоже, вирішив добити волинянина, оскільки вибіг за ним на двір і наніс в область грудної клітки чотири удари ножем. Нещодавно суд виніс вирок у цій справі.
За підтримання публічного обвинувачення прокурорами Луцької окружної прокуратури суд визнав 32-річного громадянина Республіки Грузія винуватим у заподіянні громадянину волинянину тяжких тілесних ушкоджень. Доведено, що у ніч на 22 лютого 2020 року грузин завдав чотири ножових поранення громадянину і поблизу одного з ресторанів у Луцьку. Громадянин зробив йому зауваження щодо його поведінки. Відтак виник конфлікт, який завершився чотирма ножовими пораненнями. Суд, врахувавши те, що громадянин Грузії був за місяць буквально до вчинення цього злочину засуджений за вчинення крадіжок, об'єднавши покарання за цими двома вироками, призначив йому остаточне покарання у вигляді 6 років та 2 місяців позбавлення волі.